Ну що ж, а зараз у нашій студії народна депутатка України від фракції «Голос» Інна Совсун. Пані Інно, вітаю вас, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час і приєдналися.
Доброго дня.
Так, отож, давайте поспілкуємося, тому що вчора було дуже гаряче, і, власне, я читала ваші дописи у Фейсбуці, і ви писали про те, що були спроби переконати президію в залі все ж таки завадити та не підписувати цей законопроєкт. Розкажіть детальніше про ці спроби, як намагалися завадити.
Ну, дивіться, для глядачів я коротенько поясню, як в цілому виглядав вчорашній парламентський день зсередини. День не передбачав нічого надзвичайного. Був план, що треба додаткове засідання парламенту, тому що, мовляв, минулого тижня ми не все встигли проголосувати через ці кадрові питання. Плюс треба зробити звернення до американців, аби підтримати їхній, скажімо так, розворот в бік України та, в принципі, красиво, зрозуміло, чисте засідання. Раптом о 9 ранку колеги з правоохоронного комітету кажуть, що у них на комітет винесли якісь незрозумілі правки, які ніхто ні разу до цього не бачив, не проговорював, які стосуються НАБУ і САП. Ці правки були проголосовані комітетом буквально за 15 хвилин, і вже на 12 годину, коли починалося засідання Верховної Ради, ми побачили цей законопроєкт в порядку денному. Да? Що особливо цинічно, мені видається, що ці поправки щодо НАБУ і САП внесли в законопроєкт, який стосувався початково зниклих безвісти. І мені видається, що дуже некрасиво, просто з людської, моральної точки зору, такі речі робити через законопроєкт, який стосується такого чутливого питання, як зниклі безвісти. Але сталося те, що сталося. Після цього ми намагалися спочатку не дати поставити законопроєкт в розгляд, говорили про процедурні порушення, порушення регламенту, але, на жаль, більшість вирішувала, що треба рухатися далі, просуватися з тим, аби цей законопроєкт голосувати. Був феєричний виступ Юлії Тимошенко, яка вийшла на трибуну і сказала, що для неї це світлий день в історії українського парламентаризму, тому що нарешті ми зносимо ось це от все. І цей виступ викликав дуже бурхливі аплодисменти з боку «Слуг народу». І вже потім ми почали голосувати поправки до цього законопроєкту. Ми пішли до трибуни з колегами, блокували трибуну, говорили з представниками президії, переконували їх, що це неправильно, що це порушення регламенту і так далі, і так далі.
Але, на жаль, законопроєкт було проголосовано. Більше того, вочевидь, був настільки великий запит зробити це швидко, що так само, знову ж таки, з порушенням регламенту було проголосоване рішення про те, аби терміново підписати цей законопроєкт. І по факту його підписали, коли ще засідання парламенту тривало, та, що унеможливило, наприклад, для мене, як для народної депутатки, подати блокуючу постанову, аби хоча б на 2 дні відтягнути цей законопроєкт, його підписання, дати можливість людям одуматися. Та, але оскільки його підписали моментально, фактично, то навіть технічно часу моя команда підготувала блокуючу постанову за півгодини, але її відхилили і не зареєстрували, тому що законопроект був моментально підписаний спікером і відправлений на підпис президенту.
Так, тобто зрозуміло, що ніяких консультацій перед тим з президентом нічого не обговорювалось і не було. А от, власне, про авторів цього законопроекту і цих пунктів, чи могли би ви озвучити імена і як думаєте, чому саме ці люди і запропонували, які мотиви ними керували, щоб такий законопроект зараз вести?
Дивіться, тут треба розрізняти людей, які подали сам текст законопроєкту, який початково стосувався зниклих безвісти.
Угу.
Тобто початково в тексті закону нічого про САП чи НАБУ взагалі не було. Саме тому він у нас і не викликав ніяких ні питань, ні підозр, ні нічого, тому що, ну, здавалося б, законопроект про зниклих безвісти – це щось, що точно, ну, таке позаполітичне питання, яке має об'єднувати залу, і воно не мало би бути, скажімо так, з політичної точки зору проблемним. Вочевидь, що сама проблема зниклих безвісти є велетенською, дуже страшною, але політично законопроєкт був абсолютно, скажімо так, не стосувався ніяких політичних вимірів. Питання в тому, хто подав поправки до цього законопроєкту. Та ось це складніше питання, тому що поправки подавалися членами комітету, але я думаю, що їхні імена нічого не скажуть нашим глядачам. Але що важливо, що, звичайно, що це не вони це писали. Ми ж прекрасно розуміємо, особливо виходячи з швидкості підписання цього законопроєкту потім президентом, ми розуміємо, що це рішення було наперед погоджено і наперед підготовлено.
Угу. Так, ще у своєму дописі в Facebook ви пишете, що єдиний швидкий спосіб відкотити ситуацію – це ухвалити новий законопроект, який скасує усі ганебні зміни даного. І, власне, ви пишете, що за ніч ваша команда його підготувала, і вранці ви вже відправили його на підпис іншим депутатам та депутаткам. Чи могли б розказати про це детальніше?
Так, дійсно, ми з командою підготували законопроєкт, яким фактично що ми пропонуємо? Ми пропонуємо ті норми, які були додані вчора ось цими поправками, просто повністю вилучити їх з чинного вже закону. Це вже не законопроєкт, це вже закон. Ось це технічно нескладний законопроєкт, його треба було просто підготувати, оформити правильно і подати. Станом на зараз законопроєкт проходить реєстрацію в збирання підписів серед моїх колег-парламентарів. Станом на даний момент у нас є порядка майже 40 підписів, 38 підписів народних депутатів, які підписали цей законопроєкт. Серед них є як депутати звичайно, від «Голосу», депутати від «Європейської солідарності», але, і це теж цікаво, є також депутати від «Слуг народу», та, і не один, не два, скажімо так. Ми оприлюднимо, звичайно, повний перелік тих, хто підписав, бо мені видається, що сам факт підписання цього законопроєкту – це прояв певної політичної позиції. І я думаю, що суспільству варто знати, хто не ризикнув поставити свій підпис під цим законопроектом і заявити свою позицію щодо несприйнятності того, що сталося вчора в парламенті.
Так, пані Інно, і ще ближче до завершення, власне, звичайно ж, будемо надіятися, що ці правки, які зараз збирають підписи і депутати, що це візьмуть до уваги і надіятися на якесь позитивне рішення, але все ж таки, на вашу думку, поки вже є підписаний цей закон президентом, як ви вважаєте, як це в подальшому може вплинути на розслідування, звичайно, і гучних справ про корупцію, і чи не зникнуть ці гучні справи дивним чином взагалі, тобто який може бути в подальшому вплив для України і українців загалом?
Дивіться, тут є декілька вимірів впливу тут і зараз. Перше – це внутрішній вимір. Ми побачили тисячі людей на вулицях Києва, Львова, Дніпра, багатьох інших міст. Ми побачили ще більше людей в соціальних мережах, які не сприйняли те, що сталося вчора. І вочевидь, що цей внутрішній вимір, цей внутрішньополітичний вимір, він на цьому етапі є, мабуть, одним із найзначніших. Друге, що теж важливо, це питання зовнішньої реакції. Тому що, окрім того, що законопроєкт створив внутрішню напругу, він так само створив дуже, дуже сильну зовнішню напругу і дуже багато питань до наших міжнародних партнерів. Повірте, безліч повідомлень від депутатів з інших країн, від журналістів іноземних, які всі намагаються зрозуміти, що це взагалі було і для чого це було. І я дуже переживаю з приводу того, що прийняття вчорашнього законопроєкту дасть підстави для тих, хто не хотів підтримувати Україну у війні проти Російської Федерації, та що ці люди скористаються цією нагодою, аби казати, що в Україні недемократичні зміни і нам немає сенсу її далі підтримувати. Ну і далі наступний вимір – це, власне, по справах, та, по тому, як які справи будуть розслідуватись. Сьогодні генпрокурор Кравченко давав прес-конференцію, де він, з-поміж іншого, сказав таке: я ж людина підзвітна, я підзвітна народним депутатам. І далі він там далі щось говорив, але тут ця фраза «я підзвітна народним депутатам», вона вже є важливою. Скажіть, будь ласка, чи може генпрокурор, який підзвітний народним депутатам за форматом його призначення і звільнення, та, Верховна Рада призначає, Верховна Рада звільняє, Чи може такий генеральний прокурор розслідувати справи проти народних депутатів? Чи не буде тут конфлікту інтересів? Та, вочевидь, що буде, і саме для цього створювалося і НАБУ, і САП, для того, аби ці політичні потенційні впливи його знизити. Я поки що не бачу, я боюсь, що негативний вплив ми побачимо вже дуже скоро по справах, а політично мені видається, що треба далі говорити про це, озвучувати це і робити все можливе для того, аби повернути назад ситуацію до статус-кво, як вона була станом на понеділок.
Так, і дуже гучно про це говорять і молоді люди, молодь, власне, останнє запитання, тому що по всіх майже містах України гучні акції, протести, і ви теж писали, що сьогодні о 20:00 буде ще одна акція під театром Франка. Чи будете ви там і взагалі, що зараз відбувається там в столиці?
Я була вчора, фактично до кінця, коли максимально, коли я могла поїхати так, щоб встигнути до початку комендантської, я буду сьогодні, і я закликаю всіх, хто не згодний з цим рішенням, виходити на вулиці, протестувати, тому що це, скажімо так, це не факт, що це дасть ефект, але я можу точно гарантувати, що якщо не виходити, не висловлювати свою позицію, то точно ситуація не зміниться.
Угу. Дякую, пані Інно. Була рада з вами поспілкуватися. Отож, з нами на зв'язку була Інна Совсун, народна депутатка України від фракції «Голос».